Всім привіт! Сьогодні будемо робити страховий фонд для нашої невеличкої плантації ехінацеї, яка знаходиться у нас в селі, де там бачили бур'яни, показував в попередніх відео. І трошки ми її доведемо до ладу, але там треба буде підсаджувати лаванду. У мене є розсадничок, який ви бачили. Викопувати звідти, перевозити, садити. Це можна так, це менш затратно, але не хочеться втрачати ще один рік. Тому прийнято рішення з розсадничка, от викопана ехінацея. От вона, дивіться. Бачите, коренева система досить, досить хороша. Будемо її пересаджувати в касети. Тут на сімдесят сім ячейок, вісімдесят грам в ячейці. І тоді вже сто відсотків впевненістю, навіть якщо була якась невелика засуха, чи я їх, ну, поливати я їх точно там не буду, тільки при посадці. Тоді ми сто відсотків впевнені, що вона прийметься, ця ехінацея. От попередньо посаджена ехінацея була в касету. Прийнялося все нормально. Зараз перекладемо її десь на сонечко. Ці саджанці лаванди перенесемо в більш освітлене місце. От в горшочках п'ятилітрових також прийнялася дуже класно. Вона все нормально росте. І будемо класти сюди касети. Страховий фонд на насаджування там чебрецю, де не зайшов, у нас є. От він. десять касет є по сімдесят сім рослинок, сімсот сімдесят рослинок. Це мені ту плантацію хватить підсадити. Щоб вже не помилятись і не робити помилки, які я робив в той рік, в цьому році весною, і щоб ще один рік не втрачати. Тому всім гарного дня, підписуйтесь, дивіться і будемо разом вирощувати. Всім до побачення.